Мені туди. 7 ранку. Гори ще сплять. Природа ще спить, але вже потихеньку прокидається разом зі мною. Гарміш. Так він виглядає з підніжжя гори. Однієї з гір. Така от кафешка. Можна тут щось попити і, напевно, я навіть собі уявляю щось і попоїсти. На фоні гір. Не просто гір, а Баварських Альп.
Komm her, Thomas. Komm mal her, bitte.
А мені туди. Хотів я випити бокальчик пива, але я боюсь, що після нього я туди піднятися не зможу. Не схочу.
Так. Отакий отут невеличкий обрив, метрів 150 вниз. Навіть не хочеться підходити ближче чомусь. Ось. Такий тут краєвид. Продовжу свій маршрут цією стежкою. See you. Така от площадочка обзорна. Так, у нас би, звісно, покататись не дуже хотілося. А вон та кафешка, в якій я знімав трішки раніше. Видніється ледь-ледь. Ну що, продовжимо наш рух.
Огінь. Просто огінь. Ще навіть не пів дороги, не пів маршруту. Іти і йти. Краса. Така от краса. І того, я пройшов трішки менше, ніж половину маршруту. Уже видніється верхівочка, до якої я прямую. Ось. Краєвиди стають більш цікавими десь після 5-го кілометру. До того таке все, наче по парку десь ідеш. От після 5-го починається вже краса справжня. Але треба бути обережнішим. Дуже багато обривів, таких непомітних, ось, таких метрів по 100, по 150 вниз. Якщо впасти чи підсковзнутись, то буде до побачення Євробачення. Тому вважайте на це, будьте обережними. Ось. І краще не спішити. Приїхали пораніше і пішли собі потихеньку. Це залог успіху. Нікуди не поспішати. Все, see you later, alligator. Стає дедалі цікавіше. Дивовижно.
Ну що, йдемо далі. Так, зробив невеличкий привал. І того, скільки я вже йду. Щось десь 3,5 години, може навіть 4. Треба потім буде перевірити час точніше. Ось. Ну, кілометр вгору набрав. Кілометр вгору набрав. Піднявся. Ось. А по відстані пройшов 9 кілометрів. 9 кілометрів. Вже видніються вершини, тобто я їх вже бачу на кожній вершині. По хресту стоїть християнському. Ось. Людей майже немає. Просто ідеально. Але сьогодні трішки жаркувацько. Трішки жаркувацько, не вистачає свіжого повітря. Тим не менш, краще, ніж коли йде дощ. Тому що завтра по прогнозу починається у нас тиждень дощів. І зараз я йду кудись туди. Гора називається Катценкопф. Щось мені підказує, що в перекладі з німецького це означає котяча голова. Бачите, моя німецька вже прогресує. <laughs> Треба частіше ходити в гори. Так, а зараз я прямую туди. Катценкопф.
Фух. Ну, ще трішки. І потім вниз. З іншої сторони. Звідти я перейшов. Гарміш. Звісно, просто космос. У мене вже руки трясуться, я не можу тримати телефон. Бо трішки втомився. Але вид неймовірний. Уявіть собі, мені туди. Ті дві гори і потім тільки вниз. Тобто ще десь 9 кілометрів. Або 8. Так, продовжуємо. Прийшов я звідти. Можна побачити, як маленька людина ледь-ледь помітно йде по цій доріжці. Так, звідти я прийшов. І туди вгору я йду. Отак туди вгору. І десь туди. Такі в мене напрямки. <laughs> Десь туди. Фух.
Вон якісь туристи під хрестом на попі з'їжджають. А я зараз буду туди карабкатись. <laughs> Звідти я прийшов. Так, от по цим горам піднімався, обходив все. Ще трішки лишилось до вершини і потім довгоочікуваний спуск. Там десь на маршруті, кажуть, є якесь кафе чи ресторан. Не знаю, напевно, я все-таки вип'ю пива. Все, я на вершині. Така от лавочка тут. Можна почилити трішки, подивитись на гори, на Альпи Баварські. І продовжувати рух назад. Так, і того, що він каже, до Гармішу. 1 година? Ні. 3 години. Майже 4 години. О, жесть. Такий ось вид з вершини. Просто фантастичний. Телефон, як завжди, він не передасть цих емоцій, цих красок. Нічого не передасть. І того мені назад, щоб повернутись у Гарміш, на парковку треба йти приблизно 4 години. Розраховуйте, що ця подорож у вас займе, ну, як мінімум один день. Нарешті я починаю свій спуск. Є ось такий тросик. Зараз буду за нього триматись, щоб туди не покотитись. Іначе фініта ля комедія для мене. Оп, краса просто неймовірна.
Так. Час уже сісти десь пообідати. Але щось погода псується, щоб я з цим обідом не потрапив під дощ. Трішки почався дощик. Як завжди, по прогнозу нічого не було. Все було добре. Але у природи немає поганої погоди. Тому ховаюсь під деревом разом з вівцями. <laughs> Я і вівці під кожним деревом. І, любі друзі, ладно, треба йти. Почався дощик, але кмітливий дядя Денис вдів дощовичок, і на рюкзачку є отакий от чохол, який захищає його від дощу. Тому нам нічого не страшно. Будемо продовжувати наш рух. Ось він, знаменитий альпійський луг, на якому паслася Мілка. Зелений, чистий, непорочний. Це що треба тваринам. О, так підливає вже нормально. Але ми готові до всього. Так, начебто якийсь заклад. І можна тут щось попити гаряченьке. Можливо, навіть і те пиво, про яке я казав півгодини тому. Хорош! Обожнюю дощ.
Ще трішки є що йти. 2 години 30 хвилин. Після дощу дорожка слизька така. Можна навернутись на раз-два. Треба бути дуже-дуже обережним. Ну і вид. Не передати словами. Тим паче камерою айфону. На жаль, частенько потрапляються отакі от каліточки. Не лякайтесь, любі друзі. Треба просто підійти до такої каліточки і відкрити її. І от вам ще повідомлення. Собаку на поводки тримайте. Бо як вискочить з лісу, хтось подумає, вовк і стрибне з обриву. Буде недобре. Дякую, куме. Нічого не зрозуміло, але дуже цікаво. Бувай, Крамершпіц. Я до тебе колись ще повернусь. Мені дуже сподобалось у тебе в гостях. Ось і підійшов к кінцю мій чудовий хайк. Топаю до машини, буду їхати назад на Мюнік. Просто космос. Емоції не можна передати словами. Якщо є можливість, обов'язково приїжджайте.
Космос. Але я вам скажу, програма не обманула, якою я користувався. Там було сказано, що маршрут важкий. Так і є, він реально важкий. Все, до побачення, Євробачення.